Трохи про розведення курей, несучок. Купили ви курей на базарі. Домінантів, чи Ломан Браун, фоксічіків, та й тих же голошийок, гарні, і м'ясо, і яйця. Все єсть. І ви думаєте, зараз я сам наступного разу купляти не буду. Своїх же є, таких же самих налуплю. А ні, а не буде. Бо це гібрид, це крос, це фінальний гібрид. Далі вже йде розщеплення генів, і ви отримуєте такий різнобій, і вже й курі не ті, і несуться не так. Що ж робити? А я вам скажу, що робити. Треба, є вихід, і ви ще можете продовжити ваших якісних курей. І ще трошки далі. Але не розводьте тих, що є. Вони не розведуться. Я вам потім розповім в наступних відео.